Слава Ісусу Христу! Дорогі глядачі живого телебачення, вітаємо вас на трансляції молитви Ангела Господній, Господній під проводом Папи Лео чотирнадцятого. Сьогодні неділя, двадцять першого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Це неділя перед Різдвом Христовим. В усьому світі і від недавна і в Україні його святкують двадцять п'ятого грудня за новим календарем. Сьогодні у Ватикані на площі Святого Петра зібралися люди, які тримають у руках маленькі статуї дитятка Ісуса, які будуть покладені до ясел у вертепах, споруджених у домівках багатьох вірних католицької церкви. Ці фігурки сьогодні благословить Папа Лев чотирнадцятий, і це гарна традиція, яка відбувається, яка триває у католицькій церкві. У Ватикані перед Різдвом кожного року Святіший Отець благословляє ці фігурки Ісусика, які будуть поставлені до вертепів, споруджених у домівках вірних. Також Святіший Отець розтлумачить нам сьогодні Євангеліє у четверту неділю Адвенту. В Римо-католицькій церкві так називається Різдвяний піст. Роздумає папа про святого Йосипа, адже Євангеліє сьогодні саме про нього. Як знаємо, у вісні Йосиф почув від ангела, що він є обраний бути опікуном і дати ім'я новонародженому Месії.
Cari fratelli e sorelle, buongiorno.
Дорогі брати і сестри, доброго дня!
Oggi, quarta domenica di Avvento, la liturgia ci invita a meditare sulla figura di San Giuseppe.
Сьогодні у четверту неділю Адвенту літургія запрошує нас роздумати над постаттю святого Йосифа.
Ce lo presenta in particolare nel momento in cui Dio Gli rivela in sogno la sua missione.
У літургії він представляється нам як той,
Ci propone così una pagina molto bella della storia della salvezza, il cui protagonista è un uomo fragile e fallibile come noi, e al tempo stesso coraggioso e forte nella fede.
до кого уві сні Бог промовив і відкрив йому його місію. Таким чином, вона, літургія, пропонує нам дуже гарну сторінку історії спасіння, головним героєм якої є людина, така ж тендітна і схильна до помилок, як і ми, але водночас мужня і сильна у вірі.
L'Evangelista Matteo chiama uomo giusto e ciò lo connota come un pio israelita che osserva la legge e frequenta la sinagoga.
Євангелист Матей називає його праведним чоловіком, що характеризує його як побожного ізраїльтянина, який дотримується закону і відвідує синагогу.
Oltre a ciò, però, Giuseppe di Nazareth ci appare anche come una persona estremamente sensibile e umana.
Крім того, Йосиф з Назарету постає перед нами як надзвичайно чуйний і людяний чоловік.
Lo vediamo quando, prima ancora che l'angelo gli riveli il mistero che si sta compiendo in Maria, di fronte a una situazione difficile da comprendere e da accettare, egli non sceglie nei confronti della sua futura sposa la via dello scandalo e della pubblica condanna, ma quella discreta e benevola del ripudio segreto.
Ми бачимо це, коли ще до того, як ангел відкриває йому таємницю, що відбувається в Марії, перед обличчям ситуації, яку важко зрозуміти і прийняти, він не обирає щодо своєї майбутньої нареченої шлях скандалу і публічного осуду, а дискретний і доброзичливий шлях
E così mostra di cogliere il senso più profondo della sua stessa osservanza religiosa, quello della misericordia.
таємного розлучення. Таким чином він показує, що розуміє найглибший сенс своєї релігійної побожності – милосердя.
La purezza e la nobiltà dei suoi sentimenti, però, diventano ancora più evidenti quando il Signore in sogno gli rivela il suo piano di salvezza, indicandogli il ruolo inaspettato che egli dovrà assumervi: essere lo sposo della Vergine Madre del Messia.
Однак чистота і благородство його почуттів стають ще більш очевидними, коли Господь уві сні відкриває йому свій план спасіння, вказуючи йому на несподівану роль, яку він повинен взяти на себе – бути чоловіком Діви, Матері Месії.
Qui infatti Giuseppe, con un grande atto di fede, lascia anche l'ultima spiaggia delle sue sicurezze e prende il largo verso un futuro che è ormai totalmente nelle mani di Dio.
Тут насправді Йосиф великим актом віри залишає останній оплот своєї впевненості і вирушає в майбутнє, яке тепер повністю знаходиться в руках Бога.
Sant'Agostino descrive così il suo assenso.
Святий Августин так описує його згоду.
Alla pietà e alla carità di Giuseppe nacque dalla Vergine Maria un figlio, è proprio il figlio di Dio.
З милосердя і любові Йосифа від Діви Марії народився син, і саме Син Божий.
Pietà e carità, misericordia e abbandono.
Милосердя і любов,
Ecco le virtù dell'uomo di Nazareth che la liturgia oggi ci propone, affinché ci accompagnino in questi ultimi giorni di Avvento verso il Santo Natale.
любов і відданість – ось чесноти чоловіка з Назарету, якого сьогодні пропонує нам літургія, щоб вони, ці чесноти сьогодні пропонує нам літургія, щоб вони супроводжували нас в останні дні Різдвяного посту до Святого Різдва.
Sono atteggiamenti importanti che educano il cuore all'incontro con Cristo e con i fratelli e che possono aiutarci ad essere gli uni per gli altri presepe accogliente, casa ospitale, segno della presenza di Dio.
Це важливі якості, які виховують серце до зустрічі з Христом і з братами, і які можуть допомогти нам бути один для одного гостинними, гостинним вертепом, гостинним домом, знаком присутності Бога.
In questo tempo di grazia non perdiamo Occasione per praticarli, perdonando, incoraggiando, dando un po' di speranza alle persone con cui viviamo e a quelle che incontriamo, rinnovando nella preghiera il nostro filiale abbandono al Signore e alla sua provvidenza, affidandogli tutto con fiducia.
У цей час благодаті не втрачаймо нагоди практикувати їх, прощаючи, заохочуючи, даруючи трохи надії людям, з якими ми живемо, і тим, кого зустрічаємо, відновлюючи в молитві нашу синівську відданість Господу і Його провидінню, довіряючи Йому все з упевненістю.
Ci aiutino in questo la Vergine Maria e San Giuseppe, che per primi, con fede e amore grande, hanno accolto Gesù, il Salvatore del mondo.
Нехай нам в цьому допомагають Діва Марія і святий Йосиф, які першими з великою любов'ю і вірою прийняли Ісуса, Спасителя світу.
Angelus Domini, nunciavit Mariae. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus.
Ангел Господній благовістив Пречистій Діві Марії, і вона зачала від Духа Святого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Ecce ancilla Domini. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus.
Ось я слугиня Господня, нехай мені станеться за словом Твоїм. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Et verbum caro factum est.
І Слово стало тілом і оселилося між нами.
Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Ora pro nobis, Sancta Dei Genitrix.
<clears throat> Молися за нас, Пресвята Богородице Діво, щоб ми удостоїлись обітниць Христових.
Oremus. Gratiam tuam quaesumus, Domine, mentibus nostris infunde, ut qui angelo nuntiante, Christi Filii tui incarnationem coniovimus, per passionem eius et crucem ad resurrectionis gloriam perducamur, per Christum Dominum nostrum.
Молімося. Просимо, Господи, влий у наші серця свою благодать, щоб ми, які завдяки ангельському благовіщенню пізнали втілення Христа Твого Сина, через Його страсті і хрест були прилучені до слави Воскресіння, через Христа Господа нашого. Амінь.
Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Pro fidelibus defunctis. Requiem aeternam dona eis, Domine.
За наших померлих. Вічний упокій подай їм, Господи, а світло відвічне нехай їм світить, нехай спочивають у мирі.
Requiescant in pace.
Амінь.
Dominus vobiscum.
Господь з вами і з Духом Твоїм.
Sit nomen Domini benedictum.
Нехай ім'я Господнє буде благословенне віднині і до віку.
Adiutorium nostrum in nomine Domini.
Допомога наша в імені Господа, що створив небо і землю.
Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus.
Нехай благословить вас всемогутній Бог Отець, Син і Святий Дух.
Amen.
Амінь.
Cari fratelli e sorelle,
Дорогі брати і сестри,
saluto con affetto tutti voi, romani e pellegrini dell'Italia e di altre parti del mondo, in particolare quelli venuti da Jumilla in Spagna,
вітаю всіх вас, римлян і паломників з Італії та інших частин світу. Святіший Отець зараз називає групи, поодинокі окремі групи, які прибули сьогодні на цю молитву.
il gruppo di insegnanti del Our Lady College di Hong Kong. Saluto inoltre i fedeli di Chieti Scalo e di Voghera, i docenti e gli alunni del Liceo Scientifico Banzi Bazoli di Lecce e i membri della Fondazione Agostiniani nel Mondo in occasione del suo anniversario.
Він згадує паломників з Іспанії, з Гонконгу, паломників з різних міст Італії, вітає студентів, ліцеїстів.
Oggi rivolgo un saluto speciale ai bambini e ai ragazzi di Roma.
Сьогодні особливо вітаю дітей і підлітків, молодь міста Рима.
Carissimi, siete venuti con i vostri familiari e con i catechisti per la benedizione delle statuette di Gesù Bambino da collocare nel presepio delle vostre case, delle scuole e degli oratori.
Дорогенькі, ви прийшли з вашими рідними і катехитами, щоби благословити вам статуетки Дитятка Ісуса, які будуть покладені у вертепи ваших домівок, шкіл, ораторій.
Ringrazio il Centro Oratori Romani
Дякую Центр е, Римських ректорій,
che ha organizzato questo evento. E benedico di cuore tutti i bambinelli.
який організував цю подію, і від серця благословляю всіх, всі статуетки Дитятка Ісуса.
Cari ragazzi, davanti al presepe pregate Gesù anche per le intenzioni del Papa.
Дорогі діти, дорога молоде, перед вертепом моліться,
In particolare preghiamo insieme perché tutti i bambini del mondo possano vivere nella pace.
моліться до Ісуса, в тому числі за намірення Папи. Молімося разом, щоб всі діти у світі могли жити в мирі.
Vi ringrazio di cuore.
І дякую вам від усього серця.
E sui bambinelli e tutte le espressioni della nostra fede nel bambino Gesù, vi benedica sempre Padre, Figlio e Spirito Santo. A tutti auguro una buona domenica e un santo e sereno Natale.
Всім вам бажаю гарної неділі і святого та мирного, спокійного Різдва. Благословивши статуетки Дитятка Ісуса, Святіший Отець завершив сьогоднішню молитву, яку провів з вікна Апостольського палацу у Ватикані.
Дякуємо вам, дорогі глядачі, що приєдналися до цього ефіру на каналах Живого телебачення в Ютубі та Фейсбуку. Для вас сьогодні цю трансляцію коментував і перекладав отець Тарас Жеплінський з Київської студії Живого телебачення. Режисером трансляції був Анатолій Цимбал. Мирного вам дня, Богом благословенного тижня і благодатного приготування до Різдва, яке ми святкуватимемо уже за чотири дні. Слава Ісусу Христу!